Що ти дивишся на мене, а? Що ти дивишся?
Хочеш, можу не дивитися.
На мене дивися. Значить так, я зараз збираю всі свої речі і йду з хати.
Іди.
Ти що, мене з хати виганяєш?
Ну, хочеш, іди.
Чуєш, а може, це твоя хата, що ти то розкомандувався, а?
Моя.
Морду закрий, а? Значить так, ти збираєшся у жінки просить пробачення?
Вибач.
За що?
Я не знаю.
Не знаєш?
Нет.
Ні. Сказати?
Ну скажи, скажи.
Сказати? Я забула.
Тобто я вже не винен?
Ні, я пам'ятаю, там було на що ображатися. Чого ти спиш не зі мною, а в іншій кімнаті?
Я сплю в спальні. Це ти пішов в іншу кімнату.
Бо ти на мене руку підняв! Я дивитися на тебе не можу.
Ти п'яна в двері влупилась.
Бо ти руку на мене підняв.
Підняв, поміряв пульс. Ти в двері влупилась.
От, рот свій закрий, а? Ти вчора пізно прийшов з роботи. В тебе хтось є?
Нет.
Добре. Ти сьогодні рано прийшов з роботи. В тебе когось нема?
Нет.
Подивись на себе, ти забрехався. Значить, так. <clears throat> Проси у мене пробачення.
Оксана, вибач.
На коліна встав і проси пробачення.
Ага. Що же? Должен я це ще перед тобою на коліна ставать, да?
Я тобі не дам.
Прости мене, пожалуйста.
Я подумаю.
А мені зарплата прийшла.
Ой, от вмієш ти вмовляти. Добре, давай, сідай. Ой, люблю тебе.
Конечно.